Це Михайло, мінус 100. Отже, горох. Горох — це не їжа для бідних. Це білкова бомба, про яку чомусь всі забули. Зараз розповім, чому горох може реально конкурувати з м'ясом і врятувати твоє харчування. Ми звикли думати, що білок — це тільки м'ясо, риба або яйця, але у 100 грамів гороху майже стільки ж білка, скільки у курки. Плюс клітковина, залізо, магній і ніякого холестерину. Єдине, його просто забули, бо реклама не крутиться навколо гороха, а навколо більше протеїнових батончиків і протеїна. Додай гороху у свій раціон. Пюре, салати, навіть можеш робити з нього пасту. Він дешевий, ситний, стабільний і реально довго тримає енергію і дає відновлення після тренування. І він реально класний продукт. Замочуй його на ніч, і проблем з травленням не буде. Не бійся простих продуктів, іноді вони реально допомагають нашому організму. Просто завжди крутиться реклама навколо хайпових продуктів і якихось перероблених. А горох — це реально корисний справжній продукт, білковий продукт, в ньому є і трохи вуглеводів, і це може бути повноцінна їжа. Напиши в коментарях, як ти відносишся до гороху, чи ти його готуєш, який обираєш, і підписуйся, став лайк.